Доброго здоров'ячка, люди добрі. Приїхали ми з Наташею на наш старий рідненький двір. Хто нас дивиться, знає, що тут у нас город засаджений кукурудзою. І не були ми з того моменту, коли забирали сіно люцерну.
Сіно.
Я не пам'ятаю, якого це числа було, десь, мабуть, числа четвертого чи п'ятого липня. А сьогодні шістнадцяте липня.
О,
І бачимо, які результати росту наших качанів. Ну, качанів ще ми не бачимо. Ну, стебла, я вам скажу, гарні.
гарненькі.
Це тільки ми зайшли ще, ми далі не проходили. Зараз пройдемо, побачимо збоку яке, бо є он,
Ось край, рядок, два рядки фактично метрів наскільки сонцем отак припалені, коли сонце дуже світить, під, підсохла.
ну, трохи менший ростом, а середина ось рядків, дивіться, яка.
Ще від сорту залежить висота самої кукурудзини. А ось дивіться, зелень, яка відросла. Це ж тут викосили, а тепер треба було взяти коску да накосить вівцям. А по ній скачуть. Ах, коники, стрибунці скачуть.
Коники. Коники.
Ну, гарна зелень, треба викосити.
Вон, дивися, бур'яни вже які поросли попід кукурузою.
Угу. Молоденькі, вони таке б їли.
Ну і в кукурузі, я вам скажу, подивіться. Довго не було бур'янів, а тепер, ну, воно вже закрилося, так не ростиме, ну все рівно.
Я вже бачу, ляльки он ростуть на деяких кукурузах.
А, кук, кукли.
Кукли на деяких кукурудзах. Це в нас така подорож літня.
Дивися, вже вона і той
Стрілку викидає.
цвіт уже викидає, дивись.
Ага.
Ось диви, які куколки.
По дві штучки? По три.
Да. Ну, третя ще не сформована, то таке.
Раз, два, три. Третя то така. Ось ростуть кукурудзинки майбутні. Холодна яка. Ой, відходить потроху і люцерка. О, це так здається. Проти, я проти кукурудзи, як ото, я не знаю.
Ну, подивися на мене.
Недо, недоросток я якийсь.
Дивись.
Я якийсь недоросток.
<laughs> Що ти так на себе?
Така мала проти неї. Гарненька кукурузка.
Так, бур'яни ростуть. Ну, нічого ми їм робити не будемо, тим бур'янам.
Не без цього. І вони їй уже не страшні.
Вони її не мішають. Ну, а знаєте, так ото на душі шкребе, що думаєш, робив, робив, а воно знов заростає.
А воно он яке.
Ну, нічого. Нічого страшного.
Головне, що коли будемо лабати кукурудзу, і оці бур'яни нам не так мішатимуть. Якби ми його не сапували, то бур'яни були б отакі завбільшки, тоді ламати її погано, бо ми комбайном ніколи не молотимо.
О, м. Ні, ми тільки ламаємо.
Нам не, не те, що не подобається молодьба комбайна, а те, що залишається після комбайна.
Дивіться, яку я Барбі знайшла. А волосся яке, я ж, я ж позаздрила. Дивіться, яка Барбі. Ага.
Ух ти, в холодочку притаїлась.
Ай, красуня яка. А он все таке, а он ще тільки вилазить, там он є чисто біле. Вон, і рожеве є. Ну, в кожного сорту своє забарвлення волосся.
У нашому повсякденному житті, люди, в чомусь знаходиш позитив, радість. Дивишся на ці куколики і себе згадуєш у далекому дитинстві.
Так, так.
Тільки мені баба Мелашка кричала: не виламуйте качанів, не переводьте.
<laughs> А ми ще, а мені не тільки оці куколки, а ще і е, кабанчиків із кабачків робили.
А я сама доці наламаю разних, принесу.
<laughs>
Хоча в неї й кукли були.
О, іграшок було дуже багато. Іграшок було дуже.
Ну, тут дивися. Плескуха, чи, чи як вона там зветься в когось, тут її роздольна, диви, яке пішло з краю рости.
Ага. Дарма, що з цього краю сонце також повертається і пече. Один рік отут була картопля, в якому це двадцять першому році, отут перві чотири чи п'ять рядків, ще як зелена стояла, вона згоріла.
двадцять першого. Згор.
Отака спека була, отак її підсмажувало.
Дивися, люцерка хоч і ріденька відходить.
От ходить можна буде.
Не те, що можна, уже треба, хай приїжджають, косять.
Уже треба.
Вона вже старкувата.
Вона, да, да.
Уже вівцям можна косити, бо в нас вівці так завередували, що
Не хочуть, чуть старіше оце й не хочуть.
молодого ніде хлопці не найдуть, а накосять усього підряд. А вони перебирають не хочуть.
Не те, що, правду сказати, не те, що й не найдуть, не хочуть маленькими кусочками косити. Їм аби отак став, накосив швидко і додому.
Ні, я, я ось увечері при той скажу їм, хай приїдуть накосять.
А завтра ось ми візьмемо коску, бо ото такі, так як отам он, зелененьке, узбіччя повідходили. Таке, що можна.
Так, напевно, того, чого ми сюди приїхали, так мо й діла не буде. А приїхали ми сюди через отаку малу кукурудзу, люди добрі.
А давай пройдемо. Ось.
Оце вже з оцієї кукурудзки, ось дивіться, що я буду робити. Ми взяли ножики і отак. З неї вже качана не буде. А якось отак, тут у нас що хоче. І ножниці, і перчатки. А як отак, о, так уже тверде.
Ага, не поріжеш ми. І пальця вріжеш.
Да, порізати можна, чи вони їстимуть.
Навірно, я думаю, ні.
Ну, ось наріжемо, щоб отак порізати вівцям.
Листя поїдять.
Побачимо.
Листя поїдять.
Щоб отак порізати його. Вон, воно ж летить, он.
Тут був просто такий рядок меншої від іншої. Ну, зараз пройдемо, глянемо. Ага, вона вже дублена.
Чи вже той. Хоч і ножа мені нагострили.
Вона вже дублена.
Стебло вже
Хай полежить.
грубіє, грубіє стебло. Ну, побачимо, зараз пройдемо трошки далі.
А ось вона маленька, он, що попадалась нам.
Угу.
Якась ділянка, отут якийсь такий непонятний рядок. О. Листя то вони поїдять, а от за стебла я не, не можу.
Ти знаєш, то грубіше, а тут м'якше стебло, да.
М'якше? А, ну,
Тут, а ну я зараз попробую. Трошки м'якше. Зараз наріжемо. По той.
добре, вимикаю я камеру, наріжемо, побачимо результат. Ну, зелена гарна. Нарізали он трішки. А бур'яну не нарвеш так, і з коренем виривається. А вони з коренем його не їстимуть. Це ж виридовані така худоба, вівці ті.
Сьогодні.
А коси не взяли.
Сьогодні вже ми не приїдемо, а завтра візьмемо маленьку коску, мішечки.
Отам у садочку накосить, і тут можна.
І отут можна поміж кущами, поміж кукурузою. А то
Можна надягти щось, бо ріже руки страшенно. Заходила всередину, така вона там соковита, ух, така хороша. дев'ятнадцята шістнадцять.
кукуруза жару любить, це її на руку. Її вигнало вже, тільки качани давай, а стовбур сам уже сформований.
Да. Да.
Тихо навкруги, тільки птиці обзиваються. Хто співає, хто
Жарко дуже.
кричить,
Спина мокра, дев'ятнадцята шістнадцять. А спина мокра. Хліба жовтіють. Як не як середина літа вже. Вже півліта по... пройшло, прожили, не, зап... не помітили й коли.
наче й не було.
Наче й не було. Наче й не було.
О, тут прохолодніше. Місцинка така. Ось можна накосити. Якби косу ми взяли, ось яка, яке гарнесеньке. Таке молоденьке таке. О, вони таке б їли. Люблять таке їсти. Ну да.
Круки одні літають, курличуть.
Жару, е, аби дощики проходили хоч раз у тиждень, то й не повисохали б і поля з кукурудзою в Україні. А так ось, бачите, припекло трохи її. Ну нічого, не весь город. А в мене ось літо у сумці. Бачите, яка краса. В тому році маленький букетик засушили і досі в хаті стоїть. Оце отакого. А це деревій, он навіть рожевий. Спробую висушити його.
Хліб і сіль, барвінок і калина, рушники, мов птиці на стіні. Це моя барвиста Україна, вишита на білім полотні. Люди гарні, щедрі, працьовиті, душі їх оспівані в піснях, маки, рута і волошки в житі, мов живі цвітуть на рушниках. Вишивають вміло, як співають, на таланти щедра в нас земля, тож її, мов скарб, оберігають ці степи, і гори, і поля. Мир і спокій гріють кожну хату, сонце сонях сяє з висоти, землю чорноземами багату більш ніде у світі не знайти. Неподільна, вічна і єдина, найдорожча рідна сторона. Це моя прекрасна Україна, як і доля в кожного одна.